Андрій Лимич – знатний у Рівному лікар нетрадиційної медицини. Допомагав позбутися алкогольної залежності. Кабінет свій обладнав ось у цьому будинку на першому поверсі. Саме тут на нього і натрапили. Вже мертвого. Страшну знахідку виявив чоловік, який перед тим був у медика на прийомі.
О 9:30 вечора лікар погодився підвести свого пацієнта додому. Подружжя вийшло на вулицю почекати лікаря, та коли той довго не повертався, чоловік пішов до офісу його шукати, однак виявив вже без ознак життя. Ну, одразу повідомив до поліції.
Тіло Андрія Лимича знайшли у ванній. Неподалік лежало і знаряддя вбивства – кухонний ніж. Ним лікаря вдарили у шию. Експерти нарахували 4 поранення. Шансів вижити у медика не було жодних. Ймовірного вбивцю бачила Галина. Вона мешкає по сусідству. Жінка каже, на лавці біля будинку майже увесь день просидів якийсь підозрілий чоловік. Незнайомець нервував і багато курив.
Целый день он сидел, сумка большая такая стояла, и на скамейке он возле нас сидел. Ну, мы, естественно, не знали, но у него ухо заклеено было. А кто он и что, мы не знали. Сидели с 7 вечера мы с ним и до 9. Но он с самого утра тут сидел на скамейке. Ничего не делал, он только вставал и периодически очень часто курил.
За що саме вбили лікаря, в поліції поки говорити не беруться. Серед головних версій – помста невдоволеного пацієнта, адже заклеєне вухо – ознака одного з методів саме нетрадиційного лікування. Серед інших мотивів і пограбування, адже грошей в кабінеті оперативники не знайшли, хоча вони мали би там бути. Такої ж думки притримуються і сусіди вбитого лікаря.
Сейчас люди мало получают. Вот и, наверное, только из-за денег.
Андрію Лимичу було 65 років. Окрім нетрадиційної медицини, він переймався дослідженням власного роду. На честь його предків у Рівному навіть встановлений пам'ятний знак. Убивцю відомого лікаря правоохоронці обіцяють затримати вже найближчим часом. Тоді вже і стане більше відомо про мотиви, чи це банальне пограбування, чи все ж таки помста недолікованого алкоголіка.